Ей, народ, всім привіт, Мурка на зв'язку, і сьогодні ми з вами будемо дивитися кліп від GOGOL BORDELLO під назвою We Mean It Man. Я люблю GOGOL BORDELLO і люблю давно, і не один рік вже стежу за їхньою творчістю, тому я особливо радий, що можу подивитися їхній новий кліп, тому що я якось пропустив його, і, ну, життя таке бентежне, що не помітив навіть, що там щось нове вийшло. Тут побачив в новинках і такий: ого, як це кліп вийшов, а я не знімав реакцію на GOGOL BORDELLO, ви що? Ось. Тому, сподіваюся, подобається і мені, і вам. Лайк, підписку, коментар не забуваємо, ставимо обов'язково. Це дуже важливо для просування мого каналу і мене особисто. Всім приємного перегляду і погнали!
We exist in a mystical realm and nobody knows how it works. We exist in a mystical realm and nobody knows how it works. We exist in a mystical realm and nobody knows how it works.
Я вже кайфую, я вже кайфую. От GOGOL BORDELLO, вони унікальні чуваки, насправді, для мене, тому що вони роблять реально якісне музло, таке враження з циганським табором. І, блін, це... Я мало де зустрічав таку енергетику.
Analyze anything, anyone who is bringing the people apart. Scrutinize anything, anyone that is bringing the people apart. Playing a brother against one another is not some new kind of sport. We mean it, man! We mean it, man! We mean it, man! We mean it, man! We mean it, man!
От, а ще, от конкретно в цій пісні, не скажу за всі, що я чув в GOGOL BORDELLO, я прям відчуваю жорсткий вайб та вплив RHCP, Red Hot Chili Peppers. Цей брудний звук, прям дуже брудний звук іноді. Таке враження, що вони могли записати цей кліп на вулиці, наприклад, реально не в студії там звука, а відео на вулиці, а саме на вулиці грати і замість ударних використовувати там труби, діжки, мусорні відра та все таке.
Under panoptical microscope where we somehow continue to breathe. Brothers are played against one another while sisters continue to bleed. There is no center, there is no vector, there is no anchor at all.
От реально, якщо б вам показали цей кліп, не знаючи, що це, типу, новинка, от з
Center, there is no vector, there
цього кадру, про який рік ви б подумали? Я б сказав, що це щось з кінця 80-х. <laughs> От, навіть раніше, можливо.
is no anchor at all.
We mean it now! We mean it man! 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 Yeah, we mean it now! Once again!
От я не дуже люблю тусовки, не дуже люблю рейви, але от на тусовку, де грав GOGOL BORDELLO, я пішов в будь-якому розкладі. Ай.
What is it like to be living a life of unexamined thought? Is it even a life? Is it even a thought? Oh, Dalai Lama, Opera Nayama, United Nations, absolute drama, scattered and patience of scriptures, sensations, and darkness and vices again. We mean it now! We mean it man! We mean it now! We mean it man! We mean it now! We mean it man! Oh yeah, we mean it man!
Знаєте, іноді мені самому здається, що я якось занадто принижую українську музику, українську культуру. Але тут я не буду це казати, тому що GOGOL BORDELLO — це, ну, вихідці з України, і я можу їх, власне, приплюсовувати до українського музла. Дивіться, я буквально сьогодні перед цим кліпом знімав реакцію на Монатіка з Дорофєєвою, я знімав реакцію на Hardkiss, я знімав реакцію на... Господи, я забув, як її звати. Пісня «Питань нема», там 3 лями переглядів української теж виконавиці. І я помітив одну річ, що от особливо Монатік, тому що тут є певна схожість, сенс кліпу Монатіка та Дорофєєвої в тому, що під нього типу прикольно танцювати. От, щось там для клубчика, в музончик піти, там потанцювати, все таке. Ось. Але в порівнянні з цим, і там, от, там такий момент був, що ти, єдине, що я пам'ятаю з цієї пісні, рядок «Ти відчуваєш мій вайб».
В порівнянні з GOGOL BORDELLO там ніякого вайбу не було. От прям ніякого. В пісні, яка основним своїм посилом несе, що відчуваєш якийсь вайб, відчуваєш танці. В порівнянні з GOGOL BORDELLO нічого там не відчувається. Взагалі нічого. Прям інший калібр, інший рівень. Хоча здавалося аби, от спитай на вулиці, хто такий GOGOL BORDELLO, та ніхто не знає, хто такий GOGOL BORDELLO. Мало хто знає. З усіх моїх знайомих я назву, мабуть, людей 10, яких знають, хто це такі. Монатіка і Дорофєєву знають всі, але якщо порівняти на прямому контексті, яка пісня вайбовіша, які виконавці вайбовіші, ну тут прям таке небо і земля, господи. От на вписку з такою музикою я пішов, прям залетів би, тому що це вони однією своєю енергетикою запалять так залу, що ну його нафіг. І я впевнений, що от GOGOL BORDELLO, я не був на їхньому концерті ніколи, але я впевнений, що на лайвом вони видають набагато більше енергетики, ніж це відчувається в кліпах та в музиці. І на відміну від більшості кліпів, які я дивлюся, я прям бачу, наскільки їм самим кайфово оцю фігню творити в кадрі. От, їм кайфово панкувати. Була сьогодні, знову ж таки, оця пісня «Питань немає», я забуваю, як її звати, вибачте, будь ласка. От там вона, типу, намагалася продавити, що вона така нонконформістка, не така, як всі, я буду такою, як сама хочу, але вона буквально була як всі. Як всі, хто <laughs> робили ці ж пісні ще 2001 року. Тут так, я теж відчуваю певний вайб РХЧП. Так, це було вже, але вони й намагаються, типу, здаватися не такими, як не такусями. Вони просто кайфують від того, що відбувається. Я бачу цю енергетику, і це підкупає. GOGOL BORDELLO, я не дарма вас люблю. Блін, от реально, ця зйомка, вона як ніби з постерів мого дядька на початку нульових. Якщо кадр робити, таке освітлення. І давно про це кажу. Мені здається, в українській музиці і взагалі в музиці зараз дуже сильно недооцінені духові інструменти. Блін, яку ж вони енергетику дають іноді. Муа, кайфи. Вогнемет в саксофоні, до речі, офігенно виглядає.
We mean it now! We mean it man!
Це офігенно. Це просто офігенно. У мене немає слів, це в плейліст летить одразу і вау, кайфи. Кайфи, кайфи. Якщо буду якісь знову тусовки робити, то там буде грати ця пісня, <laughs> і вона прикольна. Ось. Сподіваюся, що вам теж сподобалося. Дякую за перегляд і пока.